Розчищати Кіровоград від снігу комунальники розпочали у неділю з 10-ї вечора. На вулицях працювало 16 одиниць техніки, втім до ранку вдалося розчистити не всюди. Заважав сніг, який ані на мить не припинявся. Про боротьбу зі стихією розкаже Сергій Михайлін більш докладно.
Робоча зміна комунальників по розчистці від снігу розпочинається вночі, оскільки саме в цей період на дорогах мінімум автомобілів. На боротьбу зі стихією вирушило 16 одиниць снігоочисної техніки та стільки ж працівників.
5 поливомоечных машин, это машины с отвалами и щетками для расчистки дорог, 6 тракторов МТЗ-80, которые расчищают центральную часть города, и 4 пескоразбрасывателя, которые следом едут за машинами, которые подметают и посыпают смесью дороги, чтобы не образовалась ледяная корка.
У резерві у комунальників один розкидач піску та два грейдери. Цю важку техніку залучають, коли утворюється лід. Для ефективної роботи техніка рухається послідовно, охопивши всю ширину смуги. Спочатку прибирають ті відрізки автошляхів, які зазначені як першочергові у відповідному рішенні виконкому міської ради. Потім переходять до другорядних доріг.
Мы зависим от погоды. В прошлый раз нарекания были от людей вполне объяснимые, и в принципе я с ними согласен. Но есть один момент, который никто не учитывал. При температуре минус 7 шел дождь. Вода сразу замерзала. Вот сейчас, допустим, снег рыхлый, его можно счистить. Когда вода замерзала прямо на лету, скажем, то счищать это практически невозможно. Но тем не менее мы все равно мы пробили все магистрали.
Комунальники звітують, мають достатньо протиожеледної суміші та пального. Гірша ситуація з технікою.
Вот вы видели, бочки пошли. Самая молодая машина 25 лет. Ну, я сомневаюсь, что у кого-то, допустим, дома даже есть в использовании машины с таким возрастом. А тут машина работает под нагрузкой, поэтому, ну, от нее требовать многое уже сложно.
Впевнені, якщо повністю оновити наявний автопарк на нові сучасні автомобілі, прибирати місто стало б набагато легше. Робоча зміна комунальників тривала до ранку. Втім, кіровоградці зранку нарікали на погано розчищені тротуари. А жителі віддалених мікрорайонів Кіровограда через значні снігопади та нерозчищені дороги залишилися без транспортного сполучення. Якщо сніг не припиниться, вночі комунальники знову виїдуть на боротьбу з негодою. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.